Привіт, мене звати Євген, ми магазин тримерів та електробритв. Сьогодні на огляді у нас електробритва від бренду DSP. Це електробритва для тіла. Вона водонепроникна. Ось так виглядає форма, досить зручна, легенька, тобто вона не важка. І показую сам механізм. Посередині йде сіткова електробритва, сіточка. І по бокам такі тримерки, тобто це зубчики дрібні. І зверніть увагу, я вам зараз наведу крупним планом. Бачите, вони досить дрібні зубчики. Це зроблено для того, щоб у вас не було подразнень, коли ви будете користуватись, тому що, нагадаю, це саме електробритва для тіла. Тобто, тому тут важливо, щоб не було подразнень, щоб було приємно голитись, тому ось такий механізм ми маємо. Так. Далі давайте подивимось по комплектації. Тут також вона вас здивує, вона цікава. В комплекті йде ось така підставка. Це як док-станція, тобто ця підставка може заряджати пристрій. І зручно те, що ви можете, тобто це як для зберігання, так? Тобто можна знайти місце, поставити. Ось, і плюс вона заряджається також. І така підставка, док-станція. Сама електробритва водонепроникна, тобто її можна промивати, це зручно. Також в комплекті є кабель з блоком живлення, також зручно є в комплекті. Також електробритву можна використовувати для стрижки бороди. Ось, будь ласка, в комплекті три насадки до 7 мм, тобто можна також використовувати для підстригання бороди. Мастило, щіточка в комплекті. Так, і дуже класна фішка, друзі. Це ось такий тримач. Це підставка для електробритви. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось тут є зажим, хамутик такий. Ми його відкриваємо. Сюди кладемо нашу електробритву і зажимаємо. І ось ми маємо таку конструкцію. Це досить зручно. Це зручно для гоління спини. Ось, друзі, ми його використовуємо ось так. Ось, бачите. Досить зручно, дуже класна, класна конструкція, і плюс десь можна на тілі використовувати. Тобто це такий як подовжувач, підставка, вона зручна, досить надійна. Ось тому це фішка цієї електробритви. Тобто, справді, і це ще раз підкреслює те, що вона справді для тіла. Тому що не всі електробритви для тіла, це треба мати на увазі. Вони відрізняються від своєї конструкції, тому я хочу вам також таку пораду дати. Якщо Вам у продавця потрібно завжди уточнювати. Да? Мені треба для тіла, мені треба там для гоління обличчя, ще щось. Тобто завжди уточнювати, тому що є різні конструкції. Там, наприклад, шейвери, вони там тільки прибирають дуже мілку щетину, таку дрібненьку. Ось таку бороду, як в мене, вони не беруть. Дуже багато людей цього не розуміють, купують і думають, що це якийсь брак, не працює, насправді просто інше призначення. Так само і бритви для тіла. Ось ви зверніть увагу, бачите, тут конструкція якраз, в принципі, відповідає вимогам, тобто, щоб не було подразнень. Ось, і сіткова електробритва, яка справді буде гладко голити, і тримери по бокам, які будуть брати складні зони. Ось грубу щетину, можливо, дивлячись, так, які задачі виконувати. Тому в цілому для тіла я рекомендую. Справді класна штука і дуже зручний ось цей тримач. Ось, тому замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. Під описом відео я залишу посилання. Також у нас є фізичний магазин в місті Київ, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Там можна оглянути, подивитись і забрати на місці. Ось також. А можна замовити через Instagram. Trimmer.in.ua, так само і назва в Інстаграмі, тобто де вам зручно, як ви можете прийняти рішення. Тому ось такий у нас огляд. Дякую за увагу, гарного дня!